Всіх вітаю. Зараз буде прямий ефір по виплатах В П О. Зараз зі мною тут і колеги мої, Максим Ткаченко, народний депутат, ось в Зумі, і Еллада Бахтіна, депутат від Ізюмської громади. Так, а я зараз знаходжусь, знаходжусь в ПАРЄ, тут якраз завершилась сесія, вже зимова сесія, багато резолюцій прийнято було. І також була сьогодні нарада, координаційний штаб по проблематиці В П О, який веде Ірина Верещук, віце-прем'єр. І ми розглядали там одне з болючих питань Харківської області, це відмова в виплатах В П О або непостановка на облік. Ну, наприклад, в Ізюмській громаді відмовляють, відмовляють у виплатах людям, які не мають житла взагалі, які точно не мають житла. Наприклад, в Кам'янці в людини розрушена будівля, прийшла перевірка і без попередження просто прийшли, побачили, що нікого немає, і позбавили виплат В П О. Я хочу зараз сказати своєму, дати слово Максиму Миколайовичу, про що він якраз займається в нас в парламенті захистом прав В П О. Давайте тоді ми зараз розглянемо цю ситуацію по Ізюму, що, що сказала Ірина Андріївна, і потім, потім перейдемо до Максима Миколайовича. Еллада Бахтіна зараз. Еллада, що в Ізюмі відбулося? Бо ми це висвітлювали в своїх ефірах також.
Да, добрий день. Хочу сказати, що дуже багато скарг надходить мені особисто о том, що людей позбавляють виплат В П О, статусу В П О. От, на прикладі, до мене звернулася жіночка Асача Ніна Іванівна, Орел Любов Миколаївна. Їх лишили виплат В П О, а статус, статус у них, у них чому-то є. А чому виплат немає, ну, ніхто нічого не може сказати. Розумієте, ну немає цьому оправдання. І якби так, що перевірки є, на самом, як вони говорять, но їх не попереджають. Ну, на, на каком основании проверки, если у них, да, ні, ні, ні повідомлень немає, ніяк.
Ну, і особисто, да. І коли ми це, да, коли ми це підняли на корштабі, от там всі присутні служби відповідальні, міністерства є, і взагалі от саме ця ситуація по Ізюмській громаді, особисто я виконував звернення на, на область, на Мінсоц, немає жодної реакції на повернення виплати. А на цьому корштабі розглядається кожне питання кожної людини і системні там порушення. Ось це якраз і є в Ізюмі системне порушення. Тобто Ірина Андріївна, коли почула Верещук, вона була дуже обурена і прийняла рішення виїхати особисто в Ізюм в наш постраждалий Ізюм і розібратися з громадою, розібратися з керівництвом, з соцзахистом, що взагалі відбувається.
Так.
Тобто люди, які сьогодні і так страждають, постраждали. У нас в Ізюмі навіть не, не, не можна зараз отримати єВідновлення, тому що багатоповерхові будинки, вони не зараз людям не виплачують і ще й позбавляють виплат. Тому е, приїде віце-прем'єр, е, коли, звичайно, ми не знаємо, але буду розбиратися персонально з, е, по кожному цьому питанню і взагалі з системним порушенням. А є ще відповідні постанови уряду по виплатам ВПО. Якраз Максим Миколайович, я думаю, пояснить нам, да, що взагалі, яка ситуація на сьогодні, на що людям розраховувати, бо ми всі чули від Міністерства соцполітики, що треба виходити з зони комфорту, то що, що нам всім очікувати, Максим Миколайович?
Павло, ну, дякую тобі, друже. Павло Миколайович для мене є одним з прикладом колег, які тримають в тонусі заради наших людей. Да, я дякую за те, що ти займаєшся питанням ВПО, як і я. І, на жаль, зараз на Харківщині ну, величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, і це багато людей, які переїжджають з сусідніх сіл, ми розуміємо, тому що тобто це не обов'язково, коли людина з Харківщини поїхала на е, Прикарпаття або там на Закарпаття, або на Львівщину. Е, якщо людина їде з е, харківського села, їде до сусіднього села, вона також є внутрішньо переміщеною особою, тому що ці люди, вони постраждали не менше, ніж будь-яка інша родина. Е, те, що сьогодні ми розглядали, до мене звернувся колега мій, мій друг Павло Сушко з е, конкретними кейсами. Це не просто там десь щось почув. Є конкретні звернення на нього, і він передав мені як людині, яка сама також є переселенцем. І на минулому тижні, на жаль, засідання координаційного штабу не відбулося, воно перенеслося на сьогодні. Але ми, не чекаючи сьогоднішнього засідання, ми вже, моя помічник Олена Доманова, зв'язалася з людьми, Павло Миколайович, яких ви дали конкретно, звичайних людей ВПО. Вона з ними особисто також говорить для того, щоб чітко з'ясувати всі обставини, а також написала звернення на всі, всі, хто задіяні в цьому процесі. Це і Ізюмська громада, це і Харківська область, це і Мінсоц і так далі. На жаль, ці запити, вони пішли у вівторок. На жаль, на сьогодні відповіді поки немає, але Єлена, як то кажуть, на своєму досвіді вже роз... майже розібралася в ситуації. Я зараз відписав вам у особисті повідомлення від неї свіжу смс, і ці ж смс від неї, да, те, що вона змогла сама на сьогодні з'ясувати, я відправив в чат координаційного штабу, там, де є Ірина Андріївна. Ірина Андріївна вже відреагувала і вже дала Мінсоцу завдання, не, не попросила, а дала завдання чітко до наступної п'ятниці розібратися конкретно по Ізюмській громаді, конкретно по цих запитах, по цих прізвищах і дати чітку інформацію.
Угу.
Якщо люди там повинні отримувати, то вони повинні отримувати. Е, якщо не можуть отримувати, обоснуйте чітко, скажіть, по яких причинах вони не отримують і не будуть отримувати, якщо це, на жаль, буде так. Тому наступна п'ятниця чіткі будуть відповіді, Павло Миколайович, на ваші запити. Я обіцяю, як ваш колега, ваш товариш, що я доведу ці конкретні е, звернення до чіткого, до чіткої відповіді.
Угу.
І ми будемо намагатися все ж таки, щоб виплати їм були цим людям, не дивлячись на те, що хтось з чиновників не хоче, мабуть, щоб це було. Е, по глобальному питанню, да, я впевнений, що це не тільки ці е, е, ваші і наші землячки до вас зверталися.
Угу.
Е, по глобальному питанню, ви трішки чули сьогодні, е, е, слава Богу, ми відстояли зараз, на жаль, поки це ще на лютий місяць, повністю продовження, без всяких змін, продовження виплат абсолютно усім В П О, які отримували гроші ну, ну, до січня, до, до сьогоднішнього дня. Вони будуть їх продовжувати далі весь лютий, хоча була інформація, що з лютого вже все припиниться. Лютий всі все отримають, і за лютий місяць Мінсоцполітики зобов'язані чітко донести до всіх людей інформацію з повним роз'ясненням, хто з першого березня буде продовжувати отримувати, а хто і по яких причинах не буде. Але ми сподіваємося, що ці люди
Тобто персонально, по кожній людині буде. Не по категоріях, а по кожній людині.
по кожній людині, по кожній людині, вони, е, всім людям буде, ми, ми сьогодні просили, щоб всі соцзаход, захисти, департаменти міські, обласні, у всіх є контакти особисті людей, бази даних, щоб вони чітко людям написали повідомлення.
Угу.
Не переживайте, ви далі отримуєте. А якщо людина підпадає по яку, під якусь категорію цієї постанови Мінсоца, і вона буде зупинена виплата, то обоснуйте, по якій категорії, по якій критерії ви, як людина, перестанете отримувати. Цю інформацію протягом лютого Мінсоц зобов'язаний надати кожному переселенцю, кожній людині. Тому будемо сподіватися, що це, це таке буде, а головне, будемо сподіватися, що з березня все ж таки більша частина людей продовжувати отримувати ці е, виплати, що дуже маленький відсоток людей перестане їх е, отримувати.
Угу.
На це, ну, велике сподівання.
Угу. Максим Миколайович, якщо є от проблеми з невиплатами або з, ну, не, якісь проблеми взагалі з виплатами ВПО, по ВПО, то от ваша організація, дайте назву, будь ласка, куди звертатися людям, щоб, щоб ви захищали їх.
Павло Миколаївич, громадська організація В П О України.
Да. Угу.
Ми є в усіх соцмережах, є в Телеграмі, є в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктокі. У нас є представництво нашої громадської організації у місті Харкові.
Угу.
Звертайтеся, люди, будь ласка, на наші всі соцмережі, пишіть, якщо є у вас проблеми по Харківській області, ми будемо максимально включатися і будемо допомагати.
Угу.
Але все ж таки не забувайте, що потрібно також звертатися, і це ваше повноцінне право. Максимально, як то кажуть, ну я не побоюсь цього слова, требувати підтримки і допомоги від офіційних гілок влади в ваших громадах, в ваших містах, в вашій області.
Угу.
Звертайтеся до ЦНАПів, звертайтеся до соцзахисту міського, до соцзахисту обласного. Всі ці люди отримують заробітну платню саме за підтримку і допомогу людей.
Ну, Максим Миколаївич, бачиш, бачиш, воно як люди звертаються до міської влади, а там реакції нуль. Просто відмовили людям і все. Ну, от, от цю ж ситуацію по Кам'янці, ми ж ваші, на вашій сторінці, це було три місяці назад, да?
Я по Ізюму,
Три місяці тому по Кам'янці жінка зверталася, що в неї розрушений будинок, і, і Мінсоц взяв роботу, і всі, і три місяці от нічого ж не відбувається.
Да, три місяці.
Тобто, ну, от просто от конкретна ситуація, да, в людини немає житла, її позбавили виплат, і ну, цинічна відмова, і ніякої реакції немає. Ось і все. Ну, от,
ну, я що хочу ще додати, Павло, я е, не, не знаю особисто там е, керівництво Ізюмської е, громади, але, на жаль, на жаль, дуже багато, я збираю цю інформацію, коли ми зустрічаємося з переселенцями по країні, і, на жаль, по Ізюмській громаді дуже багато від місцевих людей, які звідти поїхали і зараз знаходяться по всій країні, дуже багато негативних відгуків. Я маю на увазі, це не стосується саме виплат В П О, а взагалі по всіх питаннях, і люди, ну, не задоволені владою у, у Ізюмській громаді. Тому це питання більш воно глибше, наскільки я розумію. Там люди скаржаться по поводу е, цього є відновлення. Я зараз е, задаю питання і хочу, щоб чітко мені відповіли, як, е, по якому критерію е, ну, є відновлення, да, заявки ці обробляються. Є там, там якась можливість, як то кажуть, е, корупційна, да, щоб якісь е, будинки, в яких там є якісь магазини е, міського голови, там щось люди розказують. Я ж це не придумав. Люди просто звичайні розказують, що є якась там е, історія, що міська влада, якісь будинки, в яких міський голова більше зацікавлений, вони там ремонтуються і кошти виділяються туди е, швидше, ніж там в інші, наприклад, е, зруйновані будинки і будівлі. Тому, ну, багато.
Ось буде, буде віце, віце-прем'єр буде працювати по Ізюму, от якраз, я думаю, розбереться. А взагалі по Ізюму яка проблема була, я теж це три місяці тому ми піднімали, і я дякую колегам і з Мінінфраструктури, і Олена Шуляк відреагувала, що яка проблема була? Там бага, дуже, вісімдесят чи скільки, Еллада, у вас будинків зруйновано?
вісімдесят, да, вісімдесят.
Да, вісімдесят будинків. Тобто і жодна квартира не буде відремонтована, і гроші не будуть виплатити, якщо пошкоджені місця загального користування. Розумієте, якщо там в одному населеному пункті один будинок, да, то там громада спроможна його відновити, да, а потім людям виплатити кошти. А якщо це вісімдесят будинків в Ізюмі, це маленьке місто, і всі люди чекають, там люди просто обурені. І тому зараз, наскільки я розумію, є рішення по Ізюму, є рішення по цим багатоповерховим будинках, і в нас буде нарада з нашими, ну, депутатами е, через суботу або через дві суботи. Олена Шуляк підключиться і, ну, нам розповість. І взагалі буде роз'яснення що, щодо до Ізюму. І сьогодні на цій нараді в, з віце-прем'єркою я казав, кажу, що ну як так можна, може бути? От багато-багато претензій саме по Ізюму, по виплатах В П О. Ну, Ізюм – це Буча. Чому на Бучу? Да? От нас всі сили ми кинули, да? А тут Ізюм, от він якось як буцімто його немає, а він постраждалий не менше, ніж Буча, да? І це таке вже назва, власна назва.
Ну да.
То після, ну, після цього, да, Ірина Андріївна вже сказала, особисто буде туди виїжджати, розбиратися з керівництвом, що там в області відбувається, тому що, ну, від, від Ізюмської громади відповідь, що відписка по виплатах В П О, і від обласної теж те ж саме, посилаючись на Ізюмську відповідь. А людина як була без виплати В П О, а для людини сьогодні це єдина можливість взагалі вижити. Да? Ну як можна, от просто уявіть собі, в неї немає будинку.
Угу.
Це факт? Факт. Чому не перевірити факт відсутності будинку? Ні, вони поїхали, перевірили, що її вдома, де вона зараз зареєстрована, її немає на місці. А от людина, може, пішла колись в магазин чи кудись.
Угу.
Все, написали, що людини немає вдома, вона там не проживає, і все.
Угу.
То може і від, відмовили, що вона від, відбудувала будинок свій і пішла додому. Ну, да, навіть якщо вона в цьому будинку, не, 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 наприклад, не проживає, ну вона ж в своєму теж не проживає. Оце от обурює більше всього всім, вибачте, пофіг, да?
Ну да. Угу.
Але я кажу, що, ну, нам не пофіг, а ми це будемо доводити до кінця. Я кажу, тут є, є просто люди, от я Максим Ткаченко, він сам переселенець з чотирнадцятого року, да, він знає це на собі, коли ще ми не розуміли ці проблеми, да, він особисто це відчуває на собі з чотирнадцятого року. Тому по захисту дітей те ж саме зараз. Я особисто знаю цю ситуацію, і будь-хоч що мені пропонують, в них немає жодного шансу, да, щоб я відступив від, від цього, там, цю хватку там відпустив. Ну, не буде так, да, тому що ми, в нас іде, знаєте, вони ще користуються тим, що Вони думають, от не буде Максима, не буде там Сушко, не буде, так і їх не буде. Тому вони зараз якраз користуються цим, от, е, цією ситуацією, поки, поки вони при посадах, щось там зробити, якусь там е, шкоду наробити, або, або навпаки не, не, не робити нічого. Да? То якраз і, і ми їм і заважаємо це, це робити, або, або не даємо можливості не робити, да, свою роботу. Тому тримаємо руку на пульсі, на контролі. Ще раз, щоб підвести підсумок, тоді, Максим Миколаївич, Лада, дякую, щоб підвести підсумок. Я посилання тоді дам, напишу, як називається громадська організація, це ВПО України, куди треба звертатися. По-перше, можна звертатися по порушенню прав ВПО, це точно, про отримання допомоги, да, Максим Миколаївич, ВПО. Це не тільки по Харкову, по всій Україні, якщо є на...
По всіх питаннях, по всіх питаннях.
Да. І ну, можна подивитися на сторінку, там, да, яку роботу команда проводить. Ось. І ну, так само писати, можна навіть під цим ефіром писати, які є проблеми, щоб, щоб підтвердження наших слів. А, якраз, я думаю, що віце-прем'єр, коли буде готувати поїздку, або може це буде онлайн розбиратися, я не знаю, але щоб були факти, да, відмови, ВПО і так далі. Тому, да, і Еллада Бахтіна, голова фракції «Слуга народу» в, в Ізюмській громаді, тому до неї теж треба звертатися, максимально набрати цих кейсів.
Так, можете звернутися.
Ще раз покажу, Еллада Бахтіна, хто не знає. Да. Тому, а ми працюємо далі, повертаємось вже додому, працювати далі. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава, дякуємо.
Героям слава. Дякую. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.